Ми знаємо, що ви написали велику і не одну роботу, ви член Малої академії наук, але ми здивувалися, що у вас є таке ж хобі. Що це за хобі, як воно зародилося, скільки у вас вже експонатів?
Наразі тут представлена майже повністю вся моя колекція. Знаєте, кожній людині в житті повинно бути якесь хобі. Можливо, це в когось малювання, в когось там створення чогось нового, можливо, ліпка якась. Для мене моїм хобі стало моделювання. Адже, знаєте, кожна така модель несе в собі певний історичний момент, певне звершення. Кожна модель – це наче новий крок в історії людства. Ще мій батько починав займатися такими моделями, а я вже перейняв від нього таке чудове хобі.
Е, Яка була ваша перша модель і яку модель ви зараз тримаєте у руках, що можете розповісти?
Це найперша модель, яку я створив власноруч, яку я зібрав. Це немаленький біпланчик по два у два. Перша модель, з якої я багато перефарбовував, тому що щось не вдавалося, на якої через таку кількість років вже видно певні свої дефекти, певні речі, які можна було зробити краще, але це одна з історій.
Е, <clears throat> Яку модель збирали найдовше і найтрудніша була?
Безумовно, моєю найскладнішою роботою з технічної точки зору є німецький лінкор «Бісмарк». Модель триста п'ятдесятого масштабу, яка найбільшого рівня складності, в якій було більше восьмисот деталей.
І по часу?
По часу це склало близько трьох місяців. Наразі ми працюємо ще над одним великим кораблем, це вже парусний корабель, вітрильний корабель англійського виробництва, але це вже буде трошки згодом покажемо.
Де ви зберігаєте ці моделі?
Е, так як це стендове моделювання, їх взагалі ми зберігаємо їх в окремій кімнаті, де в нас на стендах і на стелажах стоять ці моделі в певній поси...
Це у вас в квартирі?
Так.
А чи важко поєднувати ось таке своє хобі з науковою діяльністю?
Ви знаєте, враховуючи, скільки часу це займає, це, це легко. Чому це легко? Тому що кожна з цих моделей допомагає тобі або зосередитися на чому, або від чогось відволіктися. Разом з цією науковою діяльністю і такою творчістю це утворює неймовірно класний симбіоз, який е, захоплює.
Скільки моделей ви вже зібрали тоді?
Е, на цьому стенді представлено всього сорок три моделі. Якщо мені не схибля пам'ять, із них близько двадцяти Восьми це саме моя робота. Тут є також і декілька батьківських робіт.
Дан такий.
Богдан Саленко дуже талановита дитина. І дуже добре, що його побачили, побачили в ліцеї четвертому, по-перше. Потім ми почали писати з ним наукові роботи. Я побачила, наскільки ця дитина патріотична, наскільки він серйозний, наскільки він хоче щось робити. Тому я думаю, що у нас була дуже хороша співпраця.
Чи знали ви, що він займається таким незвичним хобі?
Знала, він постійно про це розказував, скільки ми їхали, він, він біг додому і весь свій вільний час оцим займався.
У якому віці ваш син почав створювати моделі, і чи, чи це, може, для вас було якоюсь несподіванкою?
Для мене, ви знаєте, справді було несподіванкою, бо коли ми говоримо, що дитина народжується з якимись здібностями, от ми їх довго намагаємося виявити. А Богдан, коли був маленький, у нього якось технічні здібності, вони, мабуть, у нього від народження, бо е, прибираючи дома в кімнаті, я знайшла маленький аркушик. Я довго дивилася, не могла зрозуміти, звідки, з якої іграшки це загубилося. А він підходить і каже: мама, так ти ж дивишся його догори ногами, це ж схема з такої моделі. Мама тоді так поклала на місце і вирішила його речі не чіпати. Тобто от бажання до таких саме конструкторських моментів, там зібрання, складання паровозиків, кораблів. У нього це з дитинства, навіть важко сказати, ну, з якого це періоду. Просто раніше модельки були простіші, і вони гралися зі своїми ровесниками, там, з дітками, а потім уже з такими модельками гратися важко, тому це вже така більш індивідуальна творчість.